Будьмо згуртованими і небайдужими до майбутньої рідної землі. Тільки разом ми зможемо зробити її прийдешнє краще та гідним. Покладаймося на успіх наших спільних дій та активну співпрацю, які єднають і зміцнюють нас. З Днем Державного прапора України! Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Він символ вільної людини, у ньому український дух, у синім небо батьківщини, його безкрайність і блакить, і вище нього Україна, хай пісня нації летить, у жовтім кольору колосся, багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося, і в люднім місті, і в селі. Нехай він завжди єднає, його із гордісті несуть, а світ, побачивши, впізнає, під стягом українці йдуть. Вітаємо з Днем Прапора України! Нехай в цей день прокинеться дух українського народу. Бажаємо здоров'я сталевого і патріотизму, успіхів у здійсненні добрих справ і щастя, постійної любові та поваги, добробуту та оптимістичного настрою.